Шановні, вітаю вас у 16-й серії Майнкрафту. І цю серію я проведу на кухні. Буду готувати, готувати і ще раз готувати. І починаю я з гарячого какао. На жаль, доводиться вручну підкладати відра з молоком. У мене там селяни просять сокири, тому крафчу і несу їм цілу купу кварцевих сокир. Ще в мене тут назбиралась ціла купа цукрової тростини, яку я перероблю на цукор для кухні та папір для навчання селян. А тепер готуємо яблучний сидр. Довелося переробити схему обробки заліза, золота та редстоуна, бо вся МЄ мережа забилася. Тепер все це складається просто у скрині, а до МЄ мережі скрині під'єднані через шини сховища. Ріжемо кавуни, будемо готувати сік з кавунів. Ріжемо курочок на філе та крильця. Трошки сирих відразу у сховище. І трошки обсмажую. Беру яловичину та роблю фарш. І смажу фарш, щоб зробити котлетки. Ріжу свинину на бекон. Частину сирого бекону відразу у сховище, а іншу частину обсмажую. Готую овочевий салат. А на незерський салат потрібні незерські гриби, яких у мене не дуже багато. Тому йдемо в незер за грибами.
Якось мало тут грибів, а чи можна їх якось скрафтити? Можна і зі звичайних грибів, і з хімічних елементів їх скрафтити. Звичайних грибів у мене багато, зроблю з них. Гриби обсмажились. І крафтимо салат. Тепер фруктовий салат. На нього багато чого треба, і я не впевнений, що все це у мене є в достатній кількості. 43 яблука є. Кавунів дофіга, гарбузів теж багато. І ягід також. Проблема лише з яблуками. А яблука можна виростити в фітогенній штуці. Замінюю насіння пшениці на саджанець дуба, і процес пішов. Крафтимо барбекю на паличці. У мене томатного соусу мало, а він потрібен для багатьох крафтів, тому крафчу його. Поки він крафтиться, я ріжу гарбузи. Крафчу сендвічі з беконом. За кадром я приготував рис і крафчу роли з лососем та роли з тріскою. Крафчу роли з ламінарії. І роблю різані роли з ламінарії. Готую бутерброди зі смаженими яйцями. За кадром я потроху покращую сонячні панелі, бо довелося зменшити виробництво пшениці через виробництво інших фруктів та овочів, а тому етилену вже не вистачає для газового генератора, який працював у мене на пшениці. Поки що скрафтив 9 сингулярних сонячних панелей, кожна з яких виробляє по 11,5 КФЕ в тік. У мене вже нафармилась якась кількість яблук, тому знову крафчу фруктовий салат. Я хочу перевірити одну думку. Один мілібакет ядерного палива виробляється з одного мілібакету гексафториду урану, який в свою чергу виробляється зі 100 мілібакетів оксиду урану. 250 мілібакетів оксиду урану виробляється з однієї жовтої пилинки, а з одного злитку урану виходять дві жовті пилинки. А злиток урану крафтиться з 16 елементів урану. Тобто мої камери злиття проходять аж 16 циклів заради 5 мілібакетів ядерного палива. Але ядерне паливо можна робити ще й з плутонія. І тут ми отримуємо 2000 мілібакетів палива з одного переробленого фрагменту.
А з однієї плутонієвої пелети ми отримуємо 4 таких фрагменти, тобто 8000 мілібакетів ядерного палива. Але одну таку плутонієву пелету можна скрафтити в компакторі всього з 15 елементів плутонія. Тобто, виробляючи в камерах злиття плутоній замість урану, я збільшу швидкість виробництва ядерного палива в 1700 разів. Ну і переробляю схему злиття. Овочі у мене підфармилися, можна далі готувати їжу. Крафчу гамбургери та сендвічі з куркою. Варимо пельмені. Пельмені є. Думаю, треба скрафтити якийсь пиріг, але підкладати руками молоко я зовсім не хочу, тому нехай буде автокрафт. Треба тільки молока принести. Яблучний пиріг я і руками скрафчу. Тепер хочу шоколадний пиріг. А шоколад крафтиться з молока. Кодую шаблон з шоколадом. Крафчу цукор. І запускаю крафт. Готово. Нарізаю хліб шматочками. Беру цибулю та стейки і вручну роблю бутерброд.
І маємо отакий файний бутерброд з дуже гарними характеристиками. Нароблю ще таких бутербродів. Мені стало цікаво, якого максимального розміру можна зробити бутерброд. І я зробив два отаких, заввишки в метр. Кожен складається з двох шматочків хліба, 15 шматочків цибулі та 15 стейків. 77 голоду та 111 ситості. На біса воно таке треба, я не знаю. Зробив просто заради цікавості. А тим часом будівельник завершив будувати пасіку 4 рівня. Для того, щоб скрафтити суші з моду Sushi Go Crafting, мені довелося зробити отакий дивний пристрій. Тепер ріжемо тунець. Набираємо воду та лаву для рисоварки. Висаджуємо рис, бо виявилося, що потрібен лише рис цього моду, а його у мене немає. Трохи рису виросло, збираємо і варимо. І робимо найпростіші роли з рису та тунцю. А на цьому я буду з вами прощатись. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тисніть дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.